Є знижки на Linex Forte п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Моторикс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
двадцять п'ять пісень за двадцять п'ять років на сцені. Гурт «Друга ріка» готується до новорічного концерту. Лідер гурту Валерій Харчишин каже, що дату обрали символічну.
Я завжди очікував Нового року як шанс вийти знову на сцену. Я не вірю в забобони, але єдиний, мабуть, такий, як ти зустрінеш, як ти проведеш Новий рік, як ти зустрінеш новий, вірніше, а і проведеш старий. Так воно і буде. А сподівався завжди на концерт, і він цього року буде, ми його самі організували. Ми не чекали цього разу запрошень від когось, ми просто вирішили, що ми згадаємо двадцять п'ять найкращих пісень за двадцять п'ять років. Ми вважаємо, що це саме той день, коли люди після святкування, після зустрічі Нового року думають, а що ж, що ж далі? Що робити, куди піти? Як розважитися, якщо розважаються? Ну, пішли, подивились на ялинку, пішли одне до одного, з'їли рештки олів'є, ну, якусь іншу гидоту, та. І потім знову ж таки не знають, що робити. А тут ми з концертом. Я думаю, що наша пряма задача – це розважати, дарувати емоції. І коли людям нема що робити, вони йдуть на концерт, в тому числі на другу ріку.
Особливість концерту в тому, що сет-лист музиканти побудували за вибором шанувальників. У коментарях під дописом гурту кожен охочий міг запропонувати пісню гурту, яку понад усе бажає почути. Незалежно від того, які треки потраплять до сет-ліста, музиканти обіцяють, що цей виступ стане емоційною подорожжю, сповненою драйву, задоволення, пристрасті та ностальгії. Зазначимо, концерт матиме ще й благодійну мету. Під час заходу відбудеться аукціон з унікальними лотами та збір коштів на підтримку Збройних сил України. Завдяки своїм слухачам гурт зібрав вже понад двадцять три мільйони гривень на потреби захисників. Дмитро Комаров вперше за тривалий час вийшов в люди і наробив шуму своєю появою. Ми зустріли його на благодійному заході, де він розповів, що робота зараз займає вісімдесят відсотків його часу. Виявилося, що за час свого зникнення з інфопростору Дмитро готував новий сезон документального дослідницького тревел-проєкту «Світ навиворіт». Якщо раніше він досліджував екзотичні країни, то цього разу вирішив показати Україну такою, якою її ще не бачив ніхто. Каже, цей сезон присвятив пошуку сили.
Я дуже багато працюю, у мене майже немає вихідних. І е, я постійно в різних куточках України, і моя робота – це спілкування. От силу мені дають українці, і силу мені дає спілкування з українцями. Е, тому що куди б ти не приїхав, ти зустрічаєш людей, які тебе вражають.
Різдво Дмитро Комаров разом із військовими зустрів у Покровську. На Новий рік особливих планів немає. Каже, для нього це рутинне свято, а от вже з другого січня знову вирушає у відрядження. На наступний рік телеведучий поставив перед собою амбітні цілі.
Моя ціль не змінюється зараз – робити максимально і максимально якісно те, що я вмію найкраще. Я вмію робити фільми, програми. В воєнний час це називається, ну, інформаційною зброєю навіть, да? І важливо фіксувати правду, фіксувати факти. І коли вони зафіксовані, це вже, ну, навіть доказ, да? Потім пройде сто років, наші правонуки будуть читати в книжках про ці часи. А я зроблю так, що вони зможуть ще побачити, як це було.
А от Дар'я Петрожицька Новий рік зустрічатиме в Німеччині. Їде до свого коханого, який вже тривалий час там живе і працює. І хоча радіє, що буде поряд з коханим, але валізу в дорогу збирала із сумом, нам зізналася в ексклюзивному коментарі.
На жаль, без кота, з сестрою, але без кота. Е, так сталося, що вчора ми дізналися про те, що він замалий, його не пустять просто на кордоні, тому що там має бути, ну, певні правила. І, і пояснили, що неможливо його взяти з собою. Тому з сестрою ми, ми спеціально там їхали на машині, щоб всім було комфортно. Хотіли розбити цей шлях на, на дві доби, але ну, без кота будемо. Ну, нічого, ми завтра, сподіваюся, я віддамо його в гар-, в гарні руки, в гарну сім'ю, і на якийсь час він у нас буде проходити курси. Ми з сестрою жартуємо від пацанки до панянки, тому що він у нас трошки, ну, Чубздрик його звати, він трошки у нас скажений, а там у них така доросла вже кицька, і її хазяйка, вона прям її привчає та дає лапу, кицька дає лапу. Я кажу, боже, я хочу, щоб наш Чубздрик навчився хоч щось робити, а не зносити все в квартирі.
Нагадаємо, обранця акторки звати Олексій. Він родом з Харкова, але останні десять років проживає в Німеччині і має німецьке громадянство. Олексій зробив пропозицію коханій під час літнього відпочинку в Італії у дві тисячі двадцять третьому.